Так, це відсутність фінансування, тобто відсутність обігових коштів, якщо ми говоримо в контексті роботи товаровиробників. І дуже важливо в цьому напрямку продовжувати систему підтримки для внутрішніх аграріїв. У нас на минулому тижні відбулася прес-конференція, де ми говорили про можливість продовження системи кредитування в рамках програми п'ять сім дев'ять, збільшення лімітів хоча б до ста п'ятдесяти мільйонів гривень для юридичних осіб. І таким чином ми прогарантували б життєдіяльність внутрішньоукраїнських виробників. Інакше ми будемо бачити поступове збільшення кількості аграріїв, які будуть просто банкрутувати, тому що вже фактично всі запаси попередніх років вони вичерпуються, і в умовах, коли вони півтора роки вже не можуть продати свою продукцію за ринковими цінами, самі розумієте, без фінансового підживлення зробити це буде дуже важко. Тому якщо ми характеризуємо цей сезон, от найважче він пов'язаний з тим, що зменшилася значна кількість обігових коштів і, відповідно, підготовка, яка буде там найближче взимку відбуватися до, до нової кампанії, вона призводитиме, що ми значно менше будемо закуповувати необхідних елементів для роботи в полі.
Пане Денисе.